Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Слава Україні! Слава ЗСУ! І поки одні думають над моїми кресленнями, я вирішив зробити свій проєкт. Це інвалідне крісло. 4 мотора, є задній хід. Він не швидкісний, але тяговий. Транспорт розбирається на декілька частин. Його спокійно можна перевезти на ліфті. Давай, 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 давай. Я думаю, 30 секунд, якщо зніму, буде супер. 30 секунд. Став мене на паузу. Думаю, один круг досить. Да? No, за деньги, no. Тільки для хлопців ЗСУ. No за деньги.
Я, наверное, домой поеду, я не хочу уже работать.
Круто. Офигеть. Вова, акуратней, тормозить не забувай. Я просто про собаку боюсь, якщо вона під колеса влізе, він же її почаває.
Да не, она же
А хрень її знає, собака може.
Он на велике ездит, она же.
Підписуємось, ставимо лайки. І буде всім щастя.